Так, друзі, продовжуємо. Ми якраз зупинилися на тому, як Олександр виконував у 7 років четвертий розряд на вулиці 9 січня. А я пригадав, як я возив команду від таке було товариство «Гарт», ну, типу універсіада, але всеукраїнське. Я їздив, Максим Пляскін, моя майбутня <clears throat> дружина їздила. І ще одну дівчину ми не могли зібрати, хотіли взяти, ти, мабуть, пам'ятаєш, вона доросліша була, Дар'я Павленко, пам'ятаєш таку?
Ні, на жаль, не пам'ятаю.
Вона у Бориса Єфімовича тренувалася просто, ну добре. І ми щось хотіли її взяти, але щось в неї, чи вона вже якісь в неї серйозні стосунки, чи вже заміж збиралася виходити. Ну, не пам'ятаю, останню мить вона не змогла. І не було просто дівчини. Такий жах, немає дівчини, яку можна взяти на чемпіонат України, а там 2 плюс 2 склад.
Угу.
І в нас такий, ну, що робити, шок. І якусь ми знайшли з сільхоза чи що, Віра, приємна така, симпатична, але одна біда, <laughs> не знає майже, як ходять фігури. Ні, ну коли вона прийшла, вона сказала, що вона все знає, вона грає, ну так, як сьогодні там на стримі мені теж розповідали, що я виграв у майстра. Я кажу, багато батьків, коли приводили до мене, особливо це стосується мам, приводили до мене дітей, ну, наживо, коли я тренував наживо у Херсоні. Це дуже-дуже давно було, я був КМСом або майстром вже потім. І приводили і казали, а в нас дідусь майстер. Я кажу, а як прізвище дідуся? Ну, і вони називали прізвище, що навіть у рейтинг-листі не було таких першорозрядників, так? Ну, звісно, ну там його хтось у дворі назвав майстром. І ось ці фрази, вони обіцінюють, знецінюють поняття майстер, тому що це, знаєш, майстер бровей, майстер, так.
<laughs> Так. Майстер спірта, як було, пам'ятаєте, було прикол, майстер спірта.
Так, спірта, манікюра і уся ця дурня. Тобто, ну, не можна, звісно, порівнювати з тим шляхом, який потрібно пройти шахісту, щоб стати майстром. Ну так ось ми взяли цю Віру з собою. Ну, вибору не було. Сергій Олександрович Гололобов каже, ну що, вибору у вас немає, беріть, хто є. Я кажу, ну, добре. І поїхали, і у поїзді вирішили ж так, ну, шахи
Мгм.
поштовхати, бо до Львова потрібно було їхати, а це шлях такий довгий поїздом. Ну і я ж кажу, як ото <laughs> Бендер з кисею каже, скажи мені, як художник художнику, так, ти...
Так. <laughs> вмієш?
Малювати вмієш? Так я їй кажу, ти взагалі фігури всі знаєш?
Так. Я так.
Фігури вона начебто, ну, знала більш-менш впевнено всі.
Ой.
Але Максим її у потязі вчив мат ферзем, мат двома турами і що таке пат.
Мгм.
І Максим тоді зарекомендував собі як такий тренер-провідець, тому що в одній з грі <laughs> на чемпіонаті України серед студентів Віра отримала пат. Тобто, ну, суперниці було виграно, і потім бац, якось запатувала, і Віра як закричить пат, ну це ж вона вивчила. <laughs> Ну і ще там деякий плюс вона набрала, і когось чи виграла, чи ще нічию. Ну, тобто, якісь очки вона все рівно, ну, таки принесла до команди. І я пам'ятаю, звісно, команди ну, шансів було замало, бо, ну, не дуже сильний состав. В нас був не дуже сильний склад, хоча Анастасія грала доволі впевнено, вона із міжнародними майстрами там нормально сперечалася за шаховою дошкою. Ну, я так грав більш-менш, але багато нічиїх наробив, правда, з сильними шахістами. Ну, а Максим як Максим. Спочатку все було добре, а потім пішло пиво. Ось так.
Ви знаєте, ви мене нагадали Максима Пляскіна, ви знаєте, як я його перше побачив, Максима Пляскіна, вибачте, що вас перебиваю.
<laughs> І...
Колись був турнір такий, ви нагадали мені, ось ви мені кажете якісь, знаєте, речі, і вони просто мені нагадують щось, те, що я вже не пам'ятав ніколи, мабуть. І був турнір, як колись сімейний турнір, якийсь там, типу, батько і син грали, там, або сім'я там.
Угу. А, щось таке було. Ну, я не грав, здається, ні разу. Угу.
І я пам'ятаю, що я <laughs> грав проти, у нього було прізвище теж Пляскін, можливо, ні. А мій батько грав проти Пляскіна Максима. І <laughs> це була наша перша і остання партія.
Хм.
Бо я виграв свою партію, а батько мій, звісно, напевно ж програв, бо він був КМСом Пляскін, я пам'ятаю. Я такий ще говорю: батя, як ти це підвів нашу команду, я ж виграв.
Хм. Хм.
<laughs> Він же ж КМС, я говорю, ну і що?
А ти, мабуть, грав з батьком Максима, так?
<laughs> Ні, він був того ж, він був плюс-мінус і виглядав так само, як Максим. Це не був батько точно, тобто це був такого...
Ну, Маша не виглядала так, як Максим. Маша виглядала <laughs> завжди симпатичніше.
Ні, був якийсь хлопець. Це був якийсь хлопець років такий на 18-19, він виглядав плюс-мінус як Максим. Ну, плюс-мінус вони були одного року. Можливо, це так якийсь типу Пляскін, я не знаю. Був.
Хоча в нього ж батько був нормальний першорозрядник, і він загинув ось якраз під час ну ось, Обстрілів орків, так, загинув Олександр, я його знав, доволі сильний був першорозрядник і така цікава людина.
Олександр, ні, я не грав, я, мабуть, ні, ну він не здавався мені батьком, ні, він був, здається, як студент якийсь, ну так виглядав тоді.
Може, брат в нього, ну брат в нього майже не грав, так, Борис, здається, двоюрідний.
Може, брат. Ну, от, ну, то я і виграв, я просто не пам'ятаю, як там сильно, я там сам грав, мені було 7 років, я пам'ятаю. І, можливо, і брат і грав, бо я його так прям, ну, дуже, <laughs> дуже легко виграв, там не було якогось серйозного.
А в тебе вже який рівень був тоді?
Четвертий розряд у мене був. Ну, це було ось як тоді десь цей період, десь около того, як я виконав четвертий розряд. Тобто я його тільки виконав, там, можливо, через місяць, через два, ось був цей турнір. Це була в мене ще Алевтина Миколаївна тренер, я пам'ятаю точно.
Добре, Алевтина виконав четвертий розряд, так? Давай все ж таки, що там далі в нас сталося?
Так. Далі, значить, і ще один був, ось ви мені теж нагадали, був сеанс, я пам'ятаю, це було літо на дворі, і був сеанс з Жукова Інна та Інна Гапоненко.
Ні,
Жукова Ірина?
мабуть, Жукова Наталя, а Інна Гапонька. Хоча, можливо, ти грав з Жуковою Інною, то <laughs> може це такий був сеанс.
Ні, там було просто, що половина людей грала проти Жукової, а половина проти Інни Гапоненко. Я грав проти Інни Гапоненко, я пам'ятаю цей сеанс.
Угу.
І вона грала D4, я пам'ятаю. Ну, звісно, я там ще не розумів, що там робити.
Що грала?
D4, вона зіграла D4 проти мене, це я пам'ятаю.
Ні, D4, то тоді ти точно грав з Жуковою.
Ні, я грав з Гапоненко 100%, я точно пам'ятаю.
Гапоненко не грає D4, вона Е4 грала завжди.
В тому то і річ. Ну, вона проти когось ходила Е4, я бачив, а проти когось D4. Ну, можливо, просто що побачила.
Може, переплутала? Ну, добре, ну.
Ну, побачила, що хлопчик якийсь там 7 років, що він там може. То D4 походила, бо я ж цього не знав, звісно. І вона 100%, я просто бачив, що половина її партії була Е4 зіграна, а половина D4. Я пам'ятаю точно, що...
Ну, може, так вирішила. Добре, добре. І?
Так, ну, можна просто міксувати так по приколу. Тому, знаєте, хлопчик юний, я пам'ятаю, що там. І я пам'ятаю, як я граю, ще з пішака програв. <laughs> І я такий, знаєте, мене було так трохи, як це, стіснявся, <laughs> я не хотів програвати, бо пам'ятаю, як нагородили когось, хто зіграв з нею нічию, там хтось за другою дошкою, там якийсь там мужик, там нагороджуємо, там хтось зіграв з нею нічию, а хтось там один виграв у Жука, я пам'ятаю.
Угу. Хм.
Але Гапоненко жодної гри не програла, але одна нічия була, і він там отримав якийсь приз. Я бачу, в мене пішака нема всю гру, там, ну, зрозуміло, там ніякої, але я не програю, я там довго грав, там, ну, прям просто без пішака, дуже довго. І я такий, коли, ну, мені ж там стісняюсь я запропонувати нічию, <laughs> хочеться ж теж приз. Я <laughs> такий ковтаю собі це, так сказати, знаєте, як це буде стіснення?
Хм.
Я ось не пам'ятаю. Сором'язливість.
Угу.
Сором'язливість. Ковтаю собі, кажу, Ви згодні на нічию?
Хм.
І вона така, у тебе ж немає пішака. Я такий, точно. І потім я цілюся, пішку питаю, намагаюся цього пішака відіграти.
Хм. Хм.
Вона якось цього там пожертвував чи що, щоб позицію отримати якусь, ну, нормально, там вже там не вирішувався пішак, вже якось я його отримав, але пам'ятаю, що позиція була вже там, ну, просто там вже майже кінець. Я такий, ну а зараз <laughs> вже ж порівну пішаків, <laughs> я ще один шанс.
Хм. Хм.
<laughs> Я це пам'ятаю, цей прикол. Вибачте, добре. Зараз ви питали про те, що після четвертого розряду.
Так, і добре, давай це продовжимо у наступному. Зараз 9:28, добре.
Добре.